Доброго ранку, любі мої учні! Ви на уроці літературного читання, та сьогодні ми підводимо підсумки та узагальнюємо вивчений розділ. Працюватимемо над нашими проектами. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидко починаємо. Пригадайте, будь ласка, і оберіть правильну відповідь. Що таке міф? Міф – це розповідь, що передає уявлення давніх людей про природні явища і долю людських, людського існування та життя. Наступне питання. Слово міф походить із якої мови? Оберіть відповідь. Правильно, ті, хто знають, що міф походить із грецької мови. В єгипетських міфах багато богів мав ім'я, батько богів, вибачте, мав ім'я. Як звали батько всіх богів? Звичайно, бог Ра. У слов'янській міфології Перун – це бог блискавки і грому, вірно. А ми продовжуємо грати, підсумовувати міфи, які ми вивчали в цьому розділі, і пограємо в гру так чи ні. Спочатку у Всесвіті були земля і небо? Так. Нун – батько богів? Ні. У пелюстках лотоса ховалося сонце? Ні. Ра – бог сонця. Так. Великий Гоготун – творець світу. Ні. Єгиптян – творець світу, бог сонця. Так.
Гарно відпочили. Отже, далі працюємо над нашими проєктами. Можна створити ілюстрацію за прочитаним міфом. Або ж розкрити сутність, в чому секрет подібності міфів різних народів. І мій улюблений міфологічний герой. Вам необхідно обрати одну із тем проєкту і працювати над нею. Отже, якщо перша тема ілюструє прочитаний міф, то вам необхідно, звичайно, зробити ілюстрацію, можливо, не одну, до міфу, який вам найбільше сподобався, який ми читали в цьому розділі. Другий проєкт, у чому секрет подібності міфів різних народів. В цьому питанні ви повинні написати свою думку, тобто своє міркування, в чому ж подібність всіх міфів. Ми вивчали слов'янські міфи, давнього Єгипту, давньої Греції, давнього Китаю міфи. Отже, про створення світу, виникнення людей. І ви проспостерігайте, запишіть у цьому творі, чим же ж вони схожі, а чим відрізняються ці міфи у різних народів. І третя тема проєкту «Мій улюблений міфологічний герой». Вам необхідно розповісти про нього. У відеоформаті чекатиму такий результат проєкту, щоб ви розповіли, який герой або який міфологічний бог, можливо, вам найбільше сподобався, чому, яким ви його уявляєте, розповісти, можливо, дізнатись з додаткових джерел більше про нього.
Отже, метою нашого проєкту є формувати уявлення про міфи як розділ літератури, про роль і місце в житті людини, міфів, формувати здатність опрацьовувати отриману інформацію, розвивати у вас потреби до здобуття нових знань та навчати володіти прийомами роботи, збагачувати словниковий ваш. Я за яким же ж планом ми будемо працювати і рухатись? Отже, перше. Обдумайте ідею проєкту. Ви обрали тему, яка вам найбільш сподобалась. Обдумайте, що ви хочете е, в цю тему вмістити, що ви хочете розкрити, розширити ідею. Е, Подумайте над учасниками проєкту, хто може вам допомогти в реалізації цього проєкту. Можливо, учні класу інші, ваші батьки або ж вчитель, можна звернутися до мене за допомогою, також я можу підказати вам правильний напрямок у реалізації вашого проєкту. Прийняття спільного рішення щодо форми представлення проєкту. Якщо ем, у вас декілька варіантів і вам радять щось виконати якось, то ви можете порадитись і прийняти спільне злагоджене рішення. Як же ж це реалізувати? Обмірковуйте шляхи вирішення проблем та систематизуйте підібраний матеріал. Все, що ви зібрали, або ж це ілюстрація, або ж це е, інформація про певних давніх богів, їхнє життя, або ж спостереження за різними, е, слові, різними міфами різних народів. Е, також це все збирайте докупи та впорядковуйте, що за чим ви будете викладати або розповідати, або ж записувати. Якщо це малюнок, то продумайте, що ви хочете зобразити, на якому фоні, до всіх деталей. І, звичайно, реалізуйте свій проєкт. Запишіть, намалюйте або ж розкажіть. Отже, я вам бажаю успіху, ви можете приступати до роботи над своїм проєктом. Чекатиму на ваше презентування проєктів. Якщо це ілюстрації, то фото. Якщо це розповіді спостереження різних народів, міфів їхніх, то це твір міркування. А якщо це, а якщо це третя тема у вас, то відео звіт про вашого улюбленого героя. Чекатиму ваших результатів. Ну і оцініть свою роботу за допомогою фразеологізмів. Інформацію зарубали на носі? Так чи ні? Ох, і заварили ми сьогодні кашу. Не урок, а камінь спотикання. Час кинути на вітер. Можливо, ні? Так працював, що думав, з себе вискочу. Ну, і хочу поділитись знаннями, що аж руки сверблять. Ну і я чекатиму на ваші результати. До побачення!